Зараз сюди приїде автобус, він буде стояти отам от біля, там, де магазин, будиночок, що можна йому розвернутися. Підходите туди, що необхідно з собою мати?
Представник управління муніципальної безпеки міста Дмитро Веремеєнко інструктує мешканців пошкоджених домогосподарств по вулиці Василівська.
Копію паспорта власника будинка.
Близько 6:30 ранку в один з будинків влучив російський безпілотник. Власниця зруйнованого будинку Валентина Жакова говорить, що під час атаки сховалась у коридорі.
Уходят. Я ж стою в этом коридоре, потому что такой гул, ужас. Був вибух сильний, я ж говорю. Ну, злякатись не вспіла. Мене хвилею тільки в другу комнату викинуло і все. К выходу ближе. Я вылетаю уже на крыльцо. И ничего, вот только палец. И ничего даже не пострадала. Хотела документы взять в прихожке. Разворачиваюсь, а там уже стена лежит, все кирпичом завалено, уже не за... Но еще ничего не горело. Я быстро выскочила, а то уже меня одели.
Жінка говорить, що це будинок її мами, яка зараз поїхала до іншої доньки до Києва.
Я всегда так прихожу, чтобы печку растопить, курочек покормить, ну и так что-то сделать по хозяйству. Здесь же все, и консервация, и огороды.
Пані Галина, яка живе навпроти зруйнованого будинку, каже, якби перед вибухом не вийшла з кімнати, то загинула.
Я чую, сильно гуде. А в мене мама лежача, 87 років після інсульту. І я побігла до неї у другу кімнату з тої сторони. І це саме. Ну, а ударна ж волна отсюда пішла. Якщо б я не вийшла, мене б на світі вже не було. Там страшне. На дивані, що робиться, і желізо, і все на світі.
Розповідь жінки перериває звук безпілотника, що летить над вулицею.
Ну, я якби не перейшла по це саме.
Жінка розповідає про руйнування свого будинку.
У цю комнату, он, бачите, тут он, кімнату видно. Я там, ото де там стоїть у мене диван, я там спала, і ось оце вон прилетіло, і вікна повибивало, і двері повиносило, он шифер же весь побитий. Дверей немає скільки. А скільки мене дверей немає? Раз, два. Троє дверей винесло, вікон, п'ятеро вікон нема. І це, ну, криші повреждені.
У пана Михайла, який живе поруч з місцем влучання шахеда, вибиті два вікна.
Два окна вибило. У літній кухні там вилетіло. Потім там вон підняло ворота, там не мог відкрити. Та тут наробило.
У момент обстрілу, говорить чоловік, був всередині будинку.
Так не скажеш, ось і все. Звук був такий спочатку, ну, стрілкотня була. Там бабахало, бахало, потім звук почав увеличиваться, такой сильнее, сильнее, і потім шардарахнуло вже в дом. І куди заховати? Де летить, як цілу ніч стріляли. Куди ховатися, де?
Нікуди ж не заховаєшся.
За словами представника управління муніципальної безпеки міста Суми Дмитра Веремеєнка, попередньо на вулиці пошкоджені 6 будинків, один зруйнований. Загиблих та травмованих від вибуху немає. Аби отримати допомогу, мешканці можуть звернутись до мобільного штабу ліквідації наслідків ударів.
Що необхідно з собою мати? Копію паспорта власника будинка, копію...
Сгорел.
А?
Сгорел.
Підходити, будемо розбиратися. У нас є ще ЦНАП, який допоможе в разі необхідності відновити документ. Код ідентифікаційний власника будинка, відповідно технічний паспорт пошкодженої або зруйнованої будівлі і витяг з реєстру на право власності.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.